Згадуйте, як ви посипали на Новий рік, що співали?
Ну,
Не мовчки.
Мовчки, не мовчки. Давай.
а в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив.
Проспівай.
На голос.
А в полі, в полі сам Господь ходив, сам Господь ходив, жито породив, Діва Марія, їсти носила, їсти носила, Бога просила. Ой, Боже, Боже, зароди Боже, жито й пшеницю, всяку пашницю, з Новим годом будьте здорові, з Василем. Оце так. Я ходив, як мене батько навчив, так я й ходив.
Ну да, як у Головків.
А батька як вашого звали?
Микола Романович.
А прізвище?
Микола Романович, Братченко, так як і мене.
А якого він року народження?
14 року.
А в мене мати.
914.